Всем привет! Снимаем с другого ракурса. Ай! Ай-яй-яй.
Да, я знімаю з другого ракурсу. А давай трошки розійдемо.
Та ні, ми потім не зберемося докупи.
Ні, ми знаємо, куди йти.
Та де ми розберемося? Тут провалитися можна і тут провалитися. Та я тобі. Дебіл.
Интересно, куди ми йдемо? Ми тут?
А тут десь хатка є класно.
А, да?
Да, я її теж тут строю, кстати. Потика.
Дерева.
Ё-моё.
Що?
Тут раніше ці дерева стояли.
Да?
Да.
А це, наверное, із-за вітрів. Блін.
Ідемо, короче, назад, все. Ідемо отуди вниз.
Да, погнали. Не, ну.
Якщо що, в мене чехол книжечка.
А, ну я тоже типа.
Старайся мені в камеру не дивитися, я тобі теж не буду старатися, щоб лице не палити.
Привет, ребята, привет! Покажи мне.
Привіт!
Я знімаю з другого разу. Память закончилась. Привет! Все, погнали.
Погнали.
Я знімаю тепер другого.
Та й почисть, та й знімай.
А?
Почисть.
Ні, чекай, я щось його викладу.
Знімай на 0x. 0x5.
У мене нема такого.
А в мене є.
Я за YouTube.
Капець, як ми вийдемо?
Легко. Льова,
Ви ж опять не дай мені по голові.
а ти зараз знаєш, що знімаєш?
Що?
Ну, наконец-то, я потім зможу це відео в себе в галереї удалити.
А, ну да, вона сохраниться на ютубі.
Ну так.
Знімати на TikTok? Пишіть в коментарях.
Ну.
Капець красиво, диви туди, дальше за ставок.
А я можу, коротше, цей. Я щас можу ще TikTok зняти.
Та ні, не надо, потім виставляй будемо. TikTok создамо.
Чекай, де.
Не знаємо, возможно, сьогодні. Ссылку на TikTok канал поставимо в закріпи, да? Под коментами поставимо.
А що нельзя його робити? В коментарях тільки.
В комментариях, короче, оставим ссылку.
На що?
На наш TikTok канал.
А, да.
Тоже общий. Чи нельзя?
Ні.
Капец. Тоді буде два отдельных канала. Капец красиво. Спускаемся? Дивіться.
Да, чекай.
Спеціально для вас залізли сюди.
Да, ради вас тільки.
Ну як ради вас ще ноль підписчиків. Поможіть добити 100 тисяч хоч першу YouTube кнопку.
Короче, першу YouTube кнопку. Я раніше знімав, як я лазив. Та й було тільки 200 підписчиків.
Так, пробуємо його виставити.
Оце й виставляє. А я знімаю для вас.
Йоу, так трансляцію попробувати.
Трансляцію.
Да, трансляцію.
<laughs> Трансляцію. Ну, а хто зайде на наш? Ну давай. Зараз будемо вести пряму трансляцію.
Я можу, короче, коротке відео щось. Типа YouTube Shorts.
Сніми коротке відео.
Вот, мы тут, смотрите, какая красота. Бля.
Робити відео, як ми лазимо по заброшках, бо тут багато всяких заброшок. На ставок можемо піти.
Вот мы тут, смотрите, какая красота.
Пишіть, куди лучше піти. Тут он і ставок є, і все, що хочете.
Мы будем снимать даже короткие видео по типу YouTube Shorts.
Даже на TikTok будемо виставляти.
Смотрите, какая тупо красота. Мы вот туда вот лазим.
Скоро создамо даже телеграм-канал.
Все, давайте пока.
Снимаем YouTube шортсы.
Вот мы тут, смотрите, какая. Все, тихо, бля. Я не можу терпіти свій голос. Та хто тут, блядь, он доходить, він заїбав.
Де?
Он да, в той червоній куртці дебіл.
Ага.
А прикинь, то Максим, блядь.
Та це Коля.
Який Коля? Колік?
Да.
Коля!
Ти дебіл?
Що?
Ідем. Спускаємося, короче.
Погнали, то. Спустимося?
Нічого себе. Диви, тут норка.
А, да.
Норка.
Йобаний вірус.
Ти знімаєш?
Льова, це треба було на YouTube, з Ютуба знімати.
В смысле?
Ми, оказується, не так знімали, я случайно на камеру знімав.
Ну так можна виставити.
Ні, я не
Да, на плюс і вставити.
А, да? Ну, погнали.
Да. А можна вставити, що ти?
Льова!
О! Ні! Так! Граємо! Блін!
Ля-ля-ля-ля-ля.
О!
Тільки мене поки що не знімай, я попісяю.
Я пошкрабив це.
О.
О!
Оу.
О!
А, Льова, а в мене був свій YouTube канал на комп'ютері.
А що ти знімав?
Все, я виставив то коротке відео.
Хорошо, молодець.
Відео?
Кому интересно, яка в мене колонка ось.
JBL чи ні?
F866 китайська.
Ого, ніхуя собі.
Китайська! Китай.
А ну покажи мені, як цю хуйню зробити.
Ось о, плюс.
Відео. А, все, я не замітив. Відео.
І зроби так, щоб воно було не маленьке, а таке широке, поняв?
Як?
Щоб воно було не тоненьке, таке, як на камері, а широке, поняв, таке розтягнуте.
А, ні, ні.
А чо?
Що там?
Йдемо в ворот.
Погнали, ми туди маємо.
Ми вже знімаємо 6 минут. Ну я.
Ну да, ти знімаєш, а я сейчас виставляю вже.
А він монтує, він оператор, да? А ну, оператор, скажи привіт.
Привет, я самый главный оператор.
Я лице не палю поки що.
Та ти ж вже його три рази палив.
Та й що? Я вообще. Мама, кримінал. Пошли.
Ладно, все, погнали.
Бабудюк, чик, бабудюк, чик, бабудюк.
Я вот чого я взяв цей шар. Ти куди поперло?
Куда йдемо? Куда?
Чекай, сейчас я опис добавлю, час один.
Давай, виставляй. А можна самі лайки вставити?
А?
Можна самі лайки ставити собі?
Час один.
Опа, дві дорожки.
Я.
Дві дорожки, в яку йти.
Яку? Любу. Я.
Та в ліс, та вверх, та вниз.
Ні.
Фух. Обязательно подивіться наше відео. Ну, по бажанню. Куда йти? Вверх не хочу, вниз не хочу. Куда?
Сюда.
Куда?
Сюда.
А, погнали, тут стежечка. Если чесно, перший раз ходжу тут. Хоча живу коло гори. Тут кажуть, що лиси ходять. Скажи, тут лиси ходять. Ми навіть нору бачили. Та й монтірую поки що. Поки що монтірую, я піду покажу. І йдемо. Звісно. І телефон розряджається. 41%. <laughs>
У мене 30.
Ти знімаєш таки? Все ради вас. Подписчики.
Час один, як ми лазимо по горі, вже почти. Завантаження 0% поки.
Ну, хай грузить.
Приблизно залишилося приблизно 13 хвилин.
Походимо, йде, пройде тих 13 хвилин.
Почекай, давай 11 хвилин.
Якщо чесно, зараз 14:06 время.
11 хвилин.
До чого?
До скачування. Щоб до
Ждем чи йдем? Мені показалось, що сусід. Короче, йдем.
Ладно, все, я свій телефон поки що відкидаю. Я поки музон зублю.
Давай, тільки без матів. Бо нас ж дети смотрят. Опять дві дорожки. А, ні. Це дорожка чи це не дорожка? Це не дорожка.
Та похуй.
Дике дерево, нічого себе.
У меня колоночки JBL.
Дике дерево. Дике дерево.
Вижу, вижу.
Ми колись там научимо, я научуся монтувати відео.
Скоро будем. Я создам едит. Сьогодні, возможно. Едит.
Що, бля, якщо ти вмієш робити? Давай, бля!
Умію. У мене купкат є. Бляха.
Нас вруби музику без мату.
Я включу глаз імператора.
Хто не знає глаз імператора, ставте плюси в коментарі.
Так. Вони вже там 100 коментарів написали поки. Диви, дерево опять повалені. Ну ведмеді же ж тут не водяться. Тільки в Карпатах вроді би. Чи де? Ха.
Де музика? Я не знаю.
А громкость?
Може, я на колонці случайно виключу музику? Так, все. Тут музика максимум.
Вже 10 минут знімаємо.
Вже?
Да.
Тоді друга часть. А скільки частей буде всього? Не пали, не пали.
Три. Побачите, скільки частей. А хоча я спалив, хто почув, пишіть в коментарях. Жорсткий фонк! Хтось накакав.
Хто знає фонк, ставте два плюсики.
А потім будемо звідси збігати. О! Тут теж хто знає, пишіть.
Да мы курим этот
І ти быстрый, будто флеш. Музикальна пауза.
Курил, кидаем задом. Обезьяны, это трэш. Наш контент, это в натуре.
І де ми, скажи?
Это спэш. И мы курим этот спэш.
Тепер на відео.
Через суку, будто дэш. Я толкаю все таблетки, в этом плане нету бред. Интересует только тот вопрос, где мои деньги леш.
Де ми?
Я не буду знаменитым.
Ну я примерно знаю, но де именно, я не знаю.
Так, я зроблю трошки тихіше. О, це ж.
Цель канала мільйон підписчиків.
Та ні, менше.
100 тисяч.
Да, хоча б в якусь кнопочку.
Да.
Допоможіть.
Помогіть доби. Да ё-моё!
О, ну тут хоча б не догори.
Там до гори дальше.
Хто знає цю музику? Якщо ви її взагалі чуєте.
Що це? Я сам її не знаю.
Знаєш по любасу, як кажеш.
Тут живуть, виключи. Там он недалеко хати від.
Ладно, 8 секунд.
Капець. Все, дорога закончилась.
Раз я сказав ні, значить ні.
<laughs> Ідемо на пролом, короче.
Нічого себе, жорсткий. <laughs> Хто за Усика? Хто за Усика?
Три плюси!
Да, ставте три плюси. Хто... Та ё-моё! Я застряг, подожди! О, гандон. Ех, без матів не можу. Все, утік. Капець тут красиво. Хочете, зробимо, як звідси будемо спускатися вниз, там дуже крутий спуск. Обязательно подивіться часть відео першу. Як ми.
Якщо вона ще загрузила,
Якщо вона загрузилася, да.
то подивимося.
Капець, ми. Де ми вже? А тобі скільки додому вже?
Не знаю.
А, ти позвониш, да?
Часа 4. Ще 2 часа десь, по-моєму.
О, нормально.
Або 2,5. Бля, воно ще не завантажилося.
А скільки ще?
5 минут.
Та ждем. Та ё-моё!
45% чекає.
Та скажіть, ох, красиво. Це вже точно красиво тут. Все, путь закончився точно вже. Там уже закончився, все.
Нет.
Та йдемо вже назад. Все, выключаем?
А?
Выключаем?
Нет. А хоча похуй виключаю.
Все, до следующего видео.